Як ви пам'ятаєте, ми створили український анонімний голосовий чат-рулетку. Тепер слухайте, для вас новина крута.
Новина, типи розробили вже додаток для андроїдів, вже запустили через коротше, тиждень і вже буде готовий для андроїдів, через ще трішечки буде для iOS. Тому заходьте, будь ласка, репостіть відос цей, діліться з друзями.
Та найголовніше, щоб там був онлайн, щоб там хтось спілкувався, щоб воно все це речі вийшло, і речі виходили обнови, і краще, краще, краще все це було.
Да. Я надіюсь, ви нам поможете, бо реально від вас багато що залежить, щоб ви перепостили, полайкали, там попродвигали, і щоб побільше людей побачило оце.
Коли на Linux буде? Який Linux?
Який Linux?
От скількох людей в світі є Linux? Ось напишіть. Власники Linux, напишіть, чи треба на Linux, скільки вас там? Людини 4 на весь світ. Тому давайте, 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 репостіть, лайкайте і заходьте спілкуватись.
<laughs> Тикав, придурок.
Посилання в ТГшки, я ще раз нагадуємо.